Всім добрий день! Сьогодні е, я запропоную вам короткий огляд е, інвертора Stromherz від австрійського виробника е, для кінцевого споживача. Система складається з інвертору десять кіловат, блоку керування зарядом батарей та акумуляторів. Як ви бачите, акумулятори можна розташувати е, будь-то на стіні, будь-то на підлогі, дуже компактно. Акумуляторні блоки є найбезпечнішими блоками серед літієвих батарей, мають вісім та десять тисяч циклів заряду. Зарядами батарей керує блок керування, який контролює постійно здоров'я акумуляторів та їхній заряд і розряд. Систему можна комплектувати як трьома акумуляторами, так і максимальною кількістю вісім акумуляторів. Загальною ємністю на даний інвертор можна підібрати порядка тридцяти кіловат. Чим же е, унікальна ця система? У разі вимкнення електроенергії е, ваші прилади, які підключені до електромережі, не відчують цього, тому що час перемикання системи становить десять мілісекунд, що не сказується ніяк на побутових приладах. У даного інвертора є декілька режимів роботи, але я хочу зупинитися на тому, що, мабуть, самий найважливіший для нашого споживача – це екорежим. В даному режимі ви можете налаштувати а, час розряду та заряду акумуляторних батарей у потрібний вам час та від е, потрібного вам джерела живлення, наприклад, від мережі або від е, сонячних панелей. В даному режимі е, ви можете продавати електроенергію вночі з акумуляторних батарей до мережі, що є великим плюсом при наявності нетбілінгу. Одна із унікальних, скажімо так, функцій цієї системи – це швидка зарядка акумуляторних батарей. Незалежності від того, яку кількість акумуляторних батарей ви встановили на дану систему, три або вісім, час заряду акумуляторних батарей становитиме одну годину. Заряд за одну годину досягається за допомогою високовольтних типів акумуляторних батарей. Інженери компанії Stromherz розробили спеціальну систему моніторингу, за допомогою якої ви можете будь-де, в будь-якому місці налаштувати свій інвертор. Ви можете обрати режим, ви можете обрати час заряду, час розряду акумуляторних батарей та встановити е, всі налаштування так, як вам заманеться. Отже, простими словами, дана система забезпечує вас резервним живленням у разі відключення електромережі. Ви можете живити свої електроприлади, освітлення, можете заряджати електромобіль, якщо вам це потрібно. Загалом система дуже легка, проста в встановленні та в експлуатації.
Гарантія на обладнання на інвертор — це п'ять років, на блок заряду акумуляторних батарей десять років та на акумуляторні батареї десять років. Після закінчення терміну гарантії це не означає, що вам потрібно викинути або замінити акумуляторні батареї. Остаточна ємність акумуляторних батарей буде складати до вісімдесяти відсотків ємності після десятирічного терміну використання. На сьогодні наша компанія встановила вже понад сто п'ятдесят таких станцій, таких систем, які працюють. Наші клієнти дуже вдячні нам за те, що ми їм предоставили таке обладнання, та завжди діляться позитивними відгуками про обладнання. Бувають моменти в роботі, але ці моменти дуже швидко вирішуються, тому що двадцять чотири на сім наші інженери та інженери компанії Stromherz допомагають вирішити всі питання.